У Паланській громаді до тридцять першої річниці незалежності презентовано фотозвіт «Віримо, діємо, перемагаємо». На світлинах невеличкі фрагменти роботи волонтерів сіл, дорослих та дітей, працівників різних галузей, різного віку та статку. Всіх їх об'єднало велике бажання допомагати, працювати для фронту на перемогу.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну працівники закладів освіти, культури, жителі населених пунктів громади, діти активно допомагали військовим, плели сітки, займались волонтерством, допомагали переселенцям, підтримували їх, збирали кошти на автівки, виготовляли тушонку, смаколики. На виставці «Віримо, діємо, перемагаємо», яку ми презентуємо до Дня Незалежності України, представлена лише тисячна доля тих виконаних робіт, які були зроблені з двадцять четвертого лютого.
Низький уклін кожному благодійнику, волонтеру. Ми непереможні, бо ми єдині.